Наша дорога молоде, всі, хто прагне волі й незалежності своєї держави, звертаємось до вас з вічності, щоб обняти вас, подати руку підтримки і мовити слово від усіх страчених, замучених, закатованих, убитих і розстріляних, переслідуваних репресіями, вічно спочиваючих у чужих далеких землях. Воскреснемо у святій молитві за наш тихий земний рай і в щирій молитві вознесімося до Господа.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос
Боже, святий кріпкий, святий
безсмертний.
Тебе, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Івана, Йосипа, Михайла, Василя, Миколу, Галину, Панаса, Євдокію, Миколу, Левка, Михайла, Щоб Господь Бог вчинив душі їх.
Милости Божє, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого.
Тобі є воскресіння, життя і покій померли, Пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Раді нині і веселися Сіон.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Христос.
Дай нам сьогодні і прости нам провини.
Переходи.
Прошу вас освятити хоругву братства.
Хоругву так от поверніть трошки сюди навскоси, щоб було сюди видно. Ага, о, так, так.
Віки вічні. Смертю смерть подолав, і тим, що раба. Господеві помолімося. Ти звелів старому заповіті угоднику твоєму Мойсею образи херувимів скинії збудувати і поставити при честь поклонінням єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, милосердним, животворящим Твоїм Духом. Нині і освячується хоругва Отця, благодаттю Пресвятого Духа, окроплем сієї води священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Брат.
Всі отці, вояки братства ОУН-УПА, жителі міста та наші гості. Сьогодні ми зібралися з нагоди 15-ї річниці від створення Галицької районної станиці братства ОУН-УПА, щоб вшанувати тих, хто пройшов через вир боротьби і не повернувся, і тих, які пройшли табори та тюрми, залишилися вірні ідеї вільної, незалежної нашої України. Серед них ми відзначаємо і голову братства Філарета Скацьківа, сьогоднішнього голову братства Миколу Максимовича Яцьківа, який своїм прикладом запалює молоді серця на вірність Україні.
З особливою теплотою хочеться відзначити роботу надзвичайно скромної і шанованої людини Романа Олексійовича Німого, вся родина якого приймала участь у визвольних змаганнях, і більшість з них загинули. А сам Роман Олексійович був ще ранений, пройшов 7 років таборів, але не зломився і далі продовжує роботу. Ця родина є прикладом боротьби за нашу сьогоднішню незалежність і за нашу батьківщину. Сьогодні ми вклоняємося і нашим бурштинцям, це Марії та Стефанії Бойко, Марії Повх, Надії Стебельській, Миколі Зовнерезі і багатьом-багатьом іншим в молитві, які були відзначені. Це найкращі сини і дочки, які віддали своє життя боротьбі за незалежність і волю України. Вшановуємося і вам, шановні ветерани, які ви сьогодні присутні. І ви дійсно стверджуєте і проводите роботу по відновленню героїв, по розкриттю тих славних традицій, які були започатковані і проводилися. Ви відновлюєте сьогодні імена і факти історії. Віче з нагоди 15 об'являю відкритим.
Дозвольте мені привітати вас сьогодні з тим святом, святом створення Галицької станиці Братства УПА. Братство УПА Карпатського краю і Всеукраїнське братство було створене 1998 року під час тієї розрухи, яка була в державі бувшої СССР.
Після того були створені станиці бувші вояки УПА. Коли була створена українська армія в 1942 році, після того у нас не було демобілізації. Ми далі були в строю і, незважаючи, де ми перебували, чи в підпіллі, чи в далеких сибірських просторах, Воркути, Норильська, Магадана, ми завжди були вояками української повстанчої армії і патріотами своєї держави. І мріяли, і думали, і бажали, щоб та Україна повстала. Так, ми маємо нашу державу тепер, маємо нашу символіку, тризуб, маємо свої синьо-жовті прапори, але держава наша не зовсім є самостійною. У нас є багато суперечностей в верхах влади. І ви бачите, що сьогодні робиться, що навіть доходить до того, що наші недруги беруться до того, щоб скасувати нашу незалежність, щоб зробити імпічмент нашому президенту і щоб узурпувати владу, і все дивляться на ту північ, яка іще багато робить нам шкоди, думаючи про ту, як вони називають Україну. Але я думаю, нація вже зозріла, і вона не дасть вже ніколи повернутися в те вічне ярмо. Всі наші вояки УПА, ветерани, їх є щораз менше. І от сьогодні зачитували, скільки полягло. І кожен день приходять рапорти, вже старіна, що не менше. Бо всі ми вже маємо до 80, а то і більше років. Але ми ще сильні духом. У нас не було демобілізації. Ми долі своїх не вибирали і не чекали нагород. Ми за Україну на смерть стояли, за український народ. І ми будемо далі в тій боротьбі, поки дійсно не стане самостійна, незалежна, соборна Україна. То хай же від синього Дону до славних Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без хамства, комуни і зрад, самостійна, соборна Україна. Слава українській нації! Слава Україні! Героям!
Шановні ветерани, мешканці Бурштина, представники влади, святі отці, гості запрошені. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять вояків ОУН-УПА, полеглих за незалежність України, нашої вітчизни. Їхнє життя – це справжній подвиг, взірець патріотизму, взірець відданості ідеї, здатності до самозречення в ім'я свободи і незалежності рідного краю, в ім'я незалежності вітчизни. Ці люди не уявляли свого життя без вільної незалежної держави. Суспільні інтереси, інтереси свого народу, його віковічні прагнення вони поставили вище власних інтересів, амбіцій і прагнень. Свої сили, свою молодість, своє власне життя вони поклали на вівтар боротьби за незалежність своєї вітчизни, боротьби за свою державу, за самостійну Україну. Це справді унікальний випадок в світовій історії, коли народ, не маючи своєї держави, створив армію, яка на протязі десятиліття боролася з усіма ворогами, всіма окупаційними режимами, які були на території України. Армія УПА справді користувалася всенародною любов'ю і підтримкою населення, бо навіть в умовах підпілля змогла стільки часу протистояти комуно-більшовицькій кагебістській системі. Досвід підпільної боротьби їх вивчається зараз у військових академіях провідних держав світу, США, Великобританії та інших. На жаль, ще багато імен справжніх українських патріотів, героїв невідомо, незаслужено замовчується, ще не відкрито всіх архівів КДБ. Ще у власній державі Україні ОУН-УПА не визнана воюючою стороною, але я вірю, історія розставить все на свої місця. Хочу сказати слова подяки сивочолим ветеранам братства ОУН-УПА, які, незважаючи на свій поважний вік, далі залишаються в строю, чиї палкі серця не дозволяють їм бути осторонь суспільного життя в державі і в нашому краї зокрема, які своїм життям, своєю працею на благо України показують молоді приклад справжнього патріотизму, вірності ідеалам беззастережного служіння народу та держави, щоб не втрачався зв'язок поколінь. Це особливо важливо сьогодні, коли нас знову намагаються розвести, розділити на схід і захід, зомбувати, коли знову піднімають голову п'ята колона, коли знову лунають заклики до СРСР, ставиться під сумнів сам факт незалежності України. Чи не кожна родина в Західній Україні відчула на собі переваги в лапках комуно-більшовицької системи та невсипущого ока КДБ? І тому я не хочу, щоб все це повторилося, хочу, щоб мій син жив в незалежній Україні, розмовляв рідною мовою, відчував себе повноправним громадянином і гордився, що він українець. Стосується останніх подій в Україні.
Україно, моя Україно, чи такі ми без мізків дурні, що впадемо ще раз на коліна у новій братовбивчій війні? Скільки часу будем ще ділитись на блакитні й другі табори, між собою боротись і гристись, ще будем до якої пори? То згадаймо, що ми, українці, наші предки то сіль і плоть землі, поклонялись Ісусу і ненці, і за віру вмирали в огні. Та боролись за власну державу кращі дочки твої сини, не за гроші, маєтки і славу, а за волю боролись вони. Не здолали нас унгри і німці у відкритім бою, у борні, не лякали нас танки есмінці, ми були наче кремінь міцні. І коли ми до бою ставали, брать священну рука до руки, про наш подвиг легенди складали, наша слава жива крізь віки. І тепер, коли маєм державу і зуміли з колін ми звестись, знову наші вожді ділять славу і не можуть докупи зійтись. Кожен з них небожитель, месія, як Мойсей бачить вірний він шлях, тільки він для народу надія, бо без нього ніяк, повний крах. Не навчила їх доля народу, 300 літ, що стогнав у ярмі, що у нас відбирали свободу, коли чубились ми, мов дурні. Тож скажу вам, вожді, що не гоже, України я син, я народ, за державу образа, панове, кину камінь у ваш город. Скажу, досить мутити вам воду, у минуле нема вороття, бо підніметься хвиля народу і змете вас усіх на сміття.
Шановні бурштинці, віче з нагоди 15-ї річниці створення Критин.